Коли можна купити квартиру в розтермінування на первинному ринку Польщі? Давайте розберемось. Взагалі в Польщі покупці новобудов не мусять платити одразу всю суму за нерухомість. Вони сплачують її згідно з графіками платежів, е, котрий встановлює кожен забудовник окремо, і це прописується в договорі з клієнтом. І в залежності від того, на якому етапі клієнт купує цю квартиру, в нього буде певна кількість платежів. І якщо новобудова тільки починає будуватись, тобто зараз етап котлован, фундамент, то буде приблизно вісім-десять платежів, вони можуть бути розтягнуті кожен е, там раз в кілька місяців. І таким чином і виходить е, розтермінування, бо платиться протягом якогось часу. Але якщо новобудова вже готова, вже віддана в експлуатацію, вже забудовник видав ключі, то тут вже можливо або заплатити повну суму, або купити цю квартиру в іпотеку. Якщо вам потрібно підібрати новобудову з найзручнішим графіком, який підходить саме вам, звертайтесь, буду рада допомогти.